У Д Б Р поновили провадження щодо застосування тортур при затриманні Михайла Чеботаря у селі Лощинівка, що на Одещині. Його адвокати вважають, що таким чином намагалися вибити зізнання у вбивстві та зґвалтуванні восьмирічної Ангеліни Моїсеєнко. Про таке сказали на засіданні у Приморському районному суді. Натомість прокурорка Світлана Кологрьова звернула увагу на те, що підсудний з першого допиту не визнав себе винним. Вона також попросила суддів подовжити Михайлу Чеботарю перебування під вартою на шістдесят діб. Більше розкаже Христина Шкрябіна.
На початку засідання адвокат Михайла Чеботаря Андрій Лещенко долучив до справи нові докази. Зокрема, це висновок судмедексперта про побиття обвинуваченого в день затримання двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. У чоловіка виявили забій ніг, синці та гематоми. Захисник вважає, поліцейські катували його клієнта.
Взагалі ніяке слідство за ці п'ять років не було. Вони просто допитували поліцейських і автоматично закривали кримінальне провадження. Ну, вказуючи, що от ми допитали поліцейських, вони казали, що вони не били Чеботаря, він сам е, це зробив, якби. Зараз, оскільки змінився кримінальний процесуальний кодекс, це вже підслідність Д Б Р, і наше Південне територіальне управління Д Б Р зараз проводить розслідування кримінальної справи щодо застосування тортур до мого підзахисного.
Прокурорка Світлана Кологрьова виступила проти.
Вже після першого допиту у Чеботаря було два адвокати, один з яких і зараз приймає участь, це адвокат Іванів, і він з першого ж допиту не визнавав себе винним. У нього було декілька версій на досудовому розслідуванні. На, на даний час я не буду казати про які, оскільки ми ще не допитували його у судовому засіданні. Більш того, сторона захисту каже, що вони неодноразово через суд скасовували постанову про закриття кримінального провадження. Я хочу звернути увагу, що останній раз, останній раз а, закривалося провадження три роки тому. Тобто вони скасовують тоді, коли в них, скажімо так, є нагальна необхідність.
Порадившись на місці, судді долучили до справи матеріали, які стосуються побиття обвинуваченого. Після цього прокурорка попросила продовжити Михайлу Чеботарю термін перебування під вартою на шістдесят діб.
Обвинувачений може е, скритися від суду або продовжити злочинну діяльність. Крім того, шановний суд, до затримання обвинувачений проживав на одній місцевості з потерпілою та свідками. І у разі зміни запобіжного заходу він може на них незаконно впливати, щоб вони прийшли в суд і змінили свої викриваючі покази.
Михайло Чеботар заперечив слова прокурорки. Його підтримали обидва адвокати.
Ніби обвинувачений може мати можливість незаконно впливати на свідка, який вже допитаний в Вже дав свідчення, і ці свідчення вже є доказами незалежно від будь-яких обставин. В цьому жодних спроб переховуватися, жодних спроб перешкоджати кримінальному провадженню, жодних спроб на когось впливати обвинувачений ніколи не робив.
Колегія суддів схвалила клопотання прокурорки та продовжила Михайлу Чеботарю запобіжний захід. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Речниця Південного управління Д Б Р Ольга Проценко пообіцяла надати нам коментар про поновлення розслідування. Наразі чекаємо на відповідь. Нагадаємо, влітку дві тисячі шістнадцятого року на пустирі в селі Лощинівка місцеві знайшли труп восьмирічної Ангеліни Моїсеєнко. Дівчину зґвалтували та вбили. Того ж дня поліція затримала сусіда та друга сім'ї двадцятирічного Михайла Чеботаря, у якого виявили знаряддя вбивства. Оскільки чоловік наполовину ромської національності, мешканці села зруйнували декілька будинків нацменшин та змусили їх покинути село. Своєї вини Михайло Чеботар не визнає. Його адвокати просили суддів перевірити, чи причетний до справи відчим загиблої. Їм у цьому відмовили.